Якщо у вас є проблема, яку ви не можете вирішити і збираєтеся піти з нею до екстрасенса, я вас закликаю подивитися спочатку розповідь моєї сьогоднішньої гості, тому що вона не так давно була на прийомі у дуже-дуже відомого екстрасенса. І вгадайте, чим все закінчилося. Таня, я вітаю тебе, привіт! Перш ніж ми почнемо, поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, напишіть коментар після перегляду та підпишіться на канал «Бритва екстрасенсів», якщо ви цього ще не зробили. Ці ваші прості дії допоможуть більшій кількості людей побачити цей контент і, можливо, вакцинуватися від такої порчі, як екстрасенси. Ти написала мені у соцмережах свою історію про те, як ти зверталася по допомогу до екстрасенса. Ти та твій е, хлопець, я так зрозуміла.
Так. Звертались ми до Олени Курилової. Історія була така, що ми були в Празі, проживали, знімали квартиру, але він ніяк не міг оприділитися між мною і своєю колишньою. Він там почав кричати, що вона йому поробила, вона його приворожила, його, і його туди тяне, хоча він її не любить, і тра-та-та. Знайди мені когось, хто вирішить це питання. Згадала, що це ж була ця битва екстрасенсів, плюс я бачила Курилову, по-моєму, в Інстаграмі. Я її там знайшла, написала, ми домовились про зустріч, заплатили чотири тисячі на той час, це було два роки тому.
Це вже була війна, я хочу уточнити, так?
Так, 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 це вже була війна.
І, е, тобто ти, коли записуєшся на прийом, е, ти платиш наперед, виходить.
Наперед. Вони спочатку беруть гроші, а потім тільки назначають зустріч на коли. Ну і записались, вже була дата, все, ми, вона нас набрала по відеозв'язку. Е, давай розповідати про себе, про свою сім'ю, е, те, куди хто як виїхав, е, потім, що вона ще про дочку розказувала. Ну, типу, все, але тільки не на наші запитання, ніяких відповідей не було.
Ви їй кажете, в нас от така от проблема, поможіть. А вона вам у відповідь, що про війну зразу, чи як, як взагалі ця оця от її така, ну, з'їжджання з теми, воно як відбувається?
Е, було е, взагалі, сказали одразу перед прийомом написати свою проблему, описати хоч якісь деталі.
Е, ну і по цим деталям вона щось намагалась сказати. Але я ж кажу, якось щось воно не зрослося. <laughs> О, і замість відповіді на питання вона тягнула час, бо в нас було виділено тільки півгодини за ці гроші. І якось вона цих півгодини тягнула як могла. Все, що вона сказала, це да-да-да, ви будете разом, у вас буде чудова сім'я, ти ж бачиш, що з цією жінкою в тебе все добре, ви будете так добре жити. Е, ну, такий спойлер, ми менше, ніж через тиждень розійшлися і, в принципі, майже не бачились. Е, і на цьому, е, тоді, коли ми розмовляли, я ж кажу, вона розповідала і про війну, і про свою сім'ю. Тобто, з нею посидіть кави попить, так, приємна жіночка, але якийсь зв'язок з нею мати, ну, немає сенсу, це просто викачка грошей. Е, окрім цього, іще е, вона ж, звісно ж, сказала, що там на ньому і порча, і все, що завгодно, і пороблено, тобі треба оберіг, і вона ще втюхала йому оберіг. Е, чесно, не пам'ятаю, скільки він коштував, ну щось там близько півтори тисячі гривень чи що щось таке. Мінус п'ятерочка за один прийом. Але ж, ну я ж кажу, вона нічого не вгадала, нічого не вийшло.
Тобто це чотири тисячі гривень коштує півгодини часу з екстрасенсом.
Так, онлайн.
Я думала, година.
Ні, півгодини, і це, я ж кажу, ще й плюс онлайн на відстані там в тисячі кілометрів.
Раніше просто була година. Я знаю, що вона раніше от годину виділяла на клієнта. Ти написала, що потім ви розійшлися з цим хлопцем, і він тебе залишив якось там в дуже якійсь скрутній ситуації.
Так, він забрав у мене гроші, поїхав, я залишилась в зйомній квартирі, квартирі, в чужій країні, в чужому місті, сама, без грошей, без нічого. Але в мене на заначці там було сто доларів, щось, щоб я могла доїхати хоча б. Я якраз влаштовувалась на роботу і, типу, мені тоді виділяли квартиру е, біля заводу, і я тоді на ті гроші хоч переїхала туди. Я без речей, без нічого була. Ну, і скуповувала все потихеньку, потрошку вирулювала цю ситуацію.
Що вона вам розказувала про свою родину? Що саме це було? От про дочку ти кажеш там.
Що у них чи дача на, десь на Закарпатті, потім, що в неї донька працює, типу, як адміністратором у неї. Е, щось про внуків розповідала, чесно, вже точно не пам'ятаю. Ви кажете, годину раніше було, а зараз півгодини. Це за день скільки можна так обдерти людей, так обмануть? Ну, мені просто шкода е, тих людей, які віддадуть останню копійку за якусь надію, щоб їй дали. А вона просто, ну, не знаю, не ікається там, я не знаю, як так.
Ці люди, вони живуть у паралельній реальності, у них своя реальність, вони реально вірять в те, що вони допомагають. І це в них просто там, ну, викривлене таке криве дзеркало, в якому людина живе, до цього дуже сильно звикає, свідомість перестає, ну, вони розуміють, що вони обманюють, звісно ж, але вони настільки до цього звикають, що їм якби
У мене мама, на жаль, така наївна. І я їй нічого не можу довести. Ну от прямий приклад, і вона не вірить.
не вірять в те, що екстрасенс не екстрасенс, і звертається.
Бабки, дітки, ці всякі в районі, то це просто жах. Я, я ж кажу, сварюся, але не знаю. Мені здається, толку нуль.
Може, мамі треба підписатися на канал «Бритва екстрасенсів», там, де розказують і мої колеги, і навіть з екстрасенсами я роблю інтерв'ю, в яких, в принципі, якщо подивитися, як вони себе поводять і відповідають на запитання, як я їх ловлю часто на брехні, яка просто, ну, от вони з дуже впевненим обличчям брешуть. На це подивитися, то, в принципі, можна якось протверезіти від цього. Може, мамі треба подивитися декілька відео.
Я думаю, там не допоможе. Може, до психолога.
О, це моє улюблене, я говорю такий прокльон е, глядачам, та щоб ви так по психологах бігали, як ви по екстрасенсах бігаєте.
Ну, це точно.
Розповсюджена дуже, ну, думка така, що от ті екстрасенси, яких по телевізору показують чи показували, що то не справжні, бо то шоу. А от ті, яких не показують, які в телевізор не лізуть, то от ті справжні, значить. Ну, я просто їздила у... з відрядженнями, об'їздила всю Україну. От там з дев'ятнадцяти років і до тридцяти років це були, ну, якби, більше десяти років, коротше, були відрядження по всіх регіонах України. От куди не приїжджаєш, в кожному селі там є якась бабка чи якийсь дід, до якого люди їздять із області, з району. Ну от скрізь таке є реально. І нам же ж всі люди от е, кажуть, оце в нас є там, значить, відьма там чи відьмак, який, ну, от про цих людей так говорять, що вона відьма. Ем, і от вона щось там комусь, як завжди, поробила, щось там зробила. І ми йшли, типу, до цієї людини, щоб спитати, з камерами йшли, щоб спитати її думку, ну, якби її відповідь почути на такі звинувачення. І, звісно ж, ці люди намагалися справити враження на нас. От на мене, наприклад, я могла з прихованою камерою зайти, або могла без камери піти просто на розвідку. І ці люди, вони намагалися справити враження, ну в них методи, в принципі, не відрізняються від тих, які у цих телевізійних екстрасенсів, по типу, от в якої ти була, мадам, але трошки примітивніші. І от я можу сказати, що за більше ніж десять років отаких походеньок по всіх цих е, якоби типу екстрасенсах я не побачила жодного, який би хоч щось, хоч Ну, хоч десь щось вгадав про мене, сказав правильно якусь інформацію, або передбачив моє майбутнє. Це все було просто пальцем в небо, і, звісно ж, воно ніколи не збувалося. Тому я з повною впевненістю можу сказати, що ну, от людям, які вірять от в таких нетелевізійних, чесних екстрасенсів, що таких не існує. Це міф і це людська вигадка, з якою простіше жити, бо це перекладання відповідальності за себе і своє життя на когось, що от чарівну пілюлю мені дадуть, я її вип'ю, і все, і в мене всі проблеми щезнуть. Проблеми є навіть у найщасливіших людей, у яких є все, і гроші, і там, і кар'єра, і родина. У цих людей теж є проблеми, бо це нормально, таке життя, якщо б якісь в тебе були пригоди в цьому <laughs> житті. А як в тебе враження про е, Хвальону Хапанулову, як про людину? От просто ти сказала таку фразу цікаву, що якби з нею посидіти кави попити, то було б цікаво, приємно поспілкуватися.
Приємна жіночка, так, звичайна така, е, як сказати, весела достатньо, щось там ще жартувала, пам'ятаю, ми ще сміялися. Тобто,
Просто народна така от.
да. Але навіть, ну, психологом тяжко назвати, бо зазвичай такі люди там намагаються десь в мозок залізти, щось випитати, на щось надавити, і там уже людина сама розповідає, це ні. Вже там намагалась пальцем в небо.
Ну, це вона трошки вже лі... лінується, мабуть, з роками, вже втомилася від свого ремесла шахрайського. <laughs> Втомилася, мабуть, вже, бо раніше намагалася прямо і випитати, і розвідати все там, ну так, знаєш, як, як от е, е, роми е, тебе намагаються щось тобі навіяти, е, особливо коли їх багато, вони людей такі, я бачила часто такі ситуації на вокзалах, десь там обступлять людину і щось її там навіють, навіють, людина там і золото з себе все знімає і так далі. От так само екстрасенси, вони теж намагалися, ну, такими методами, типу, щось там, і, і людина тоді сама якусь інформацію розказує або від страху, або навпаки проникається і починає там сама про себе щось розповідати. Це вона лінується вже, мабуть, з роками.
Ну, це насправді трохи якось і страшно, бо якась там буде людина така слаба духом, їй щось там наговорять, що вона вже там з нею щось станеться, да й вона собі вже накрутить і буде сидіти, переживати, і, не дай Боже, що буде щось, якісь проблеми з здоров'ям. Ну, для чого таке робити? Я цього не розумію. Як їм не ікається там.
Я одного разу була, Хвальона Хапанулова запросила <clears throat> мене, ну там треба було щось їй почекати, якась у нас була чи зйомка, чи щось таке, і в неї був прийом. І вона попросила мене почекати не, там, не у вітальні, не в іншій кімнаті, а прямо їй дуже хотілося показати, як вона проводить прийом, щоб справити на мене враження, як на людину, яка її знімає. І вона мене посадила в крісло, і прийшла до неї клієнтка, і це була жінка, яка під час цього прийому сказала, що вона прийшла з психлікарні. В неї поставлений діагноз шизофренія, вона чує голоси, і в неї от поки стадія ремісії, там, да, вона входить, коли все в неї більш-менш спокійно, от її відпустили е, з психлікарні, відпустили додому, ну, типу як відпустку, так, дали. Побачитися з донькою, бо в неї донька була. І ця жінка, ну, я тоді, в мене був страшенний шок від цього, тому що, ну, це хвора людина. І це, і вона продовжила прийом, Хвальона Хапанулова, вона продовжила прийом, і вона їй почала розказувати, вона гадала їй на картах, і вона, ну, я не знаю, чи то для мене, бо я спостерігала за цим, а вона ж хотіла на мене саме справити враження. І вона почала робити шоу таке, як вона робила в кадрі. Вона от була просто для кадру, для зйомок прекрасна акторка, тобто вона вміла, там, вона знала, як правильно стати в кадрі, як там, де очі, де яку емоцію, як до людини, яку фразу сказати, щоб людина розплакалася, або її якось розчулити. Ну, коротше, такі вона, в неї це від природи така штука. І от з цією жінкою вона робила так само, але при цьому справляла враження на мене. От вона ніби, наче як я на неї просто дивилася своїми очима, а для неї це було ніби як я її на камеру знімаю для чергової програми. І вона витягала з колоди карту, вона витягла карту демона, я пам'ятаю, і каже, вот, карта демона. Ну, типу, що бачиш, це в тобі демон сидить, це він тобою керує, це він тобі цей голос, там щось тобі наказує і так далі. І вона е, почала цю, ну, каже, зараз я його спалю. І вона почала цю карту, яку вона витягла, карту демона, вона взяла запальничку, під, підпалила і почала палити. А в людини, от жінка з шизофренією, е, ну, вона дивиться на це шоу, і воно справляє на неї велике враження. Вона витягла, дала їй гроші за прийом.
Вона ще й сказала, що вона ці гроші там відкладала, Бог знає стільки, бо вона ж хворіє і працювати нормально вона не може. Вона, в неї там якась чи пенсія, чи щось таке, ну, через цю хворобу. А, тобто людина складала там рік, щоб прийти на прийом. Вона взяла ці гроші. Я сподівалася до останнього, що, може, вона в цієї жінки грошей не візьме. Ну, добре, там шоу показала і скаже, ну, ти хвора, давай я, типу, хай це буде безкоштовний прийом. Ні, вона взяла гроші. І та жінка пішла з впевненістю, з впевненістю, що в ній сидить е, демон якийсь, який з нею говорить, якого тільки що хвальона хапанула на карті своїй спалила, але е, щоб його знищити повністю, треба вичитки. А вичитки – це додаткові гроші, додаткові прийоми. І вона їй призначила наступний прийом. І я не знаю далі, як та історія з цією жінкою розвивалася, але ну, я тоді, це був один з моментів мого такого, е, ну, якби я, до мене дійшло, от на моїх очах те, що відбулося, до мене почало доходити, що е, ті програми, які я знімаю, програма, в якій я працюю, вона допомагає робити популярною і відомою оцю жінку, яка от щойно таке зробила із клієнткою. Це не найстрашніша історія насправді, це так, лайт. Є ж люди, які хворі раком або взагалі хворі серйозно, і їх екстрасенси типу лікують, вони помирають через це. Ну, але...
Чула про такі випадки, на жаль.
І що ти, Таня, скажеш? Ти ще колись до екстрасенсів звертатися збираєшся чи ні?
Ні. Мені шкода свій час.
Ну, я тобі можу сказати, що от твоя історія, яку ти розказала, вона також лайтова. Ну, на той момент і ти, і твій хлопець, ви відбулися легким переляком, можна так сказати. Втратили чотири тисячі гривень, плюс якийсь оберіг, та, ти сказала,
Так.
ну, п'ять тисяч. Але хоча б не втратили здоров'я і ще більше грошей, ще більше часу. А цей от хлопець, ну цей чоловік, він повернувся до своєї колишньої.
Так.
Тобто по сеансу екстрасенса не допоміг.
Ні.
У мене багато просто підписників, які розказують, пишуть мені свої історії, але це історії всі давні, вони сталися там задовго до війни, коли люди ходили там ще на особистий прийом, це не онлайн, а особисто було зустріч, от із цією мадам, до якої ти потрапила. Але от під час війни е, поки що жодної людини не було, яка б мені написала, що вона була на прийомі під час війни. А це був початок тільки.
Це було в двадцять другому році, в серпні.
Десь середина серпня.
Півроку пройшло, і війна війною. Кому війна, а кому мати рідна, є така приказка.
Та гроші ж заробляти треба.
Таня, я сподіваюся, що ця історія і тебе навчила, да, буде таким тобі уроком на майбутнє і розумінням, що ніяких екстрасенсів не існує. І, можливо, твоя розповідь допоможе комусь, хто це подивиться і хто збирається сходити на прийом до екстрасенса, можливо, передумає завдяки твоїй розповіді. Я тобі дякую за те, що ти поділилася своєю історією. Бажаю тобі, щоб не виникало в житті ситуацій, коли, які змушують тебе йти до екстрасенса. Просто хай такі ситуації тебе оминають.
Дякую.
Щоб навіть думок таких не було.
Точно. Я теж надію, що моя розповідь кому- хоч когось сп- сп- врятує від цього всього, збереже гроші, час і нерви.
Дякую тобі, гарного тобі вечора бажаю і е, на цьому па-па.
Бувай.
Сподобалося відео? Тоді постав йому, будь ласка, вподобайку, напиши коментар та підпишись на канал Бритва екстрасенсів, якщо ти цього ще не зробив. Ці твої прості дії допоможуть більшій кількості людей побачити мій контент і, можливо, вакцинуватися від такої порчі, як екстрасенси.